Комусь чай взяти? Братику, чай, кава.
Ні.
Чай, кава.
Що ви думаєте? Микола.
З приводу.
Микола втомився вже, ні? Нагрузили?
Ще не.
Ще ні.
Хоча багато цікавих думок.
Серйозно? Що вам здається цікавим?
<clears throat> Перш за все, погляд на такий. Тут якраз переконуєшся, наскільки ми живемо в шорах і приймаємо тільки одну точку зору.
Це цікаве ствердження. Його можна по-різному тлумачити.
Да, це як комплімент или наоборот?
Ну, я людина, яка любить вчитися, тому для мене нові думки, нові погляди — це от трошки перефразую вашу фразу.
<laughs>
Хоч ми їмо хліб кожного дня, але все одно хочеться чогось іншого час від часу. Це от як інша їжа, хоч вона теж їжа, теж підтримує організм, але вона інша.
Да, да, да. Да.
Тому як мене питають, ну от, який хліб ти любиш, білий чи чорний? Я кажу, я не можу вибирати, тому що вони різні. Хоч хліб і той, і той, але смак, відчуття інше. Тобто не можна сказати, що ти чомусь віддаєш перевагу.
А, це цікаво.
Так і тут.
Написати історію, мені каже, я можу допомагати.
Я не, не хочу сказати, що це компліменти, не хочу сказати, що мені не сподобалося. Я кажу, що це просто це інакше.
Інакше, я зрозумів.
Мені це цікаво, тому що я для себе трошки розширив свій світогляд, своє бачення, розуміння, відчуття. Ну,
Це клас, це дуже класно. Це дуже класно. Бог вас дуже любить, ви знаєте?
У мене
ну, мене в цьому переконують <laughs> весь час.
У мене є дівчинка, яка мені допомагала з дипломною роботою, ну, в
Ви щас переконуєте, да?
І я якось не впираюсь з цим.
університеті. Я їй, а вона говорить: "Валь, ну напиши, ну, ви ви, можете написати".
Це правда, бо він е, за вас віддав свого сина, щоб дати вам оце от життя в повноті.
Ну, якби я, я так, мені так просто, що ти, вона сміє, ну, і шуткує, вона сміється, говорить: "Валь, ну я можу, ну тільки це буде не то, ну, так як і я напишу".
Оце, е, як воно називається?
Потоки, я потом читаю, мне кажется, что это вообще
Автаркія.
Я иногда такие вещи стих, ну, стихи редко пишу, но вот когда
Ні, інакше слово ми дивились. Життя в повноті, життя з подостатком, перісос.
какие-то стихи написать, там четверостишие или какой-то рассказ, я
Життя в рясноті.
Супер рясноті.
Це супер рясноті. Це Бог. Щоб воно було доступне, Христос мусив заплатити за наші гріхи, за ваші гріх, за всі ваші помилки, за всі мої помилки, за помилки кожної людини. Всіх сто з гаком мільярдів людей, що жили на планеті. Він мусив їх виплатити, щоб е, вони перестали бути перепоною. Бо ми винні, це треба було заплатити. Хтось мусив заплатити. Або ми, у нас би не хватило, у нас би не хватило, щоб заплатити. Тому він прийшов і заплатив, бо він був безгрішний і е, зачатий від Святого Духа, мав вічне життя всередині. Він це вічним життям заплатив за кожну людину, за всі наші помилки. І хто прийняв, хто приймає це, Просто приймається. Каже, дякую. То воно зразу переходить на рахунок цієї людини. Ми виправдані, очищені, оправдані, і ще дев'яносто чотири речі інші, які там стаються в момент спасіння. І тоді, тоді людина народжується від Святого Духа згори. Відбувається ця штука, розкривається канал спілкування з Богом. Це в Матвія, в Івана в третьому розділі. Вам необхідно народитися згори. Кожен, хто повірить, хто вирішить, що він хоче, щоб Бог був його Спасителем, в момент цього рішення відбувається духовне народження. І це дуже дивна штука. Його не відчувають, але воно стається, і після того ми починаємо розуміти Писання. Він починає нам говорити. Він, він, він... <coughs> Бо людина душевна духовних речей зрозуміти не може. І тільки людина духовна може зрозуміти духовні речі. От.